Привіт, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо розглядати. І давайте подивимося, яким цей тиждень по активності буде для нашої країни. Особливих змін на енергетичному рівні я не бачу. Активність як була, так вона і буде продовжуватись, дуже багато розчарування та втоми. Давайте подивимося подобово, так? На сьогоднішню добу, понеділок, п'яте травня. Дуже агресивна енергія на сьогоднішню добу, так, ще йде. Ворог має плани і може намагатися ще проявляти свою активність. Особливо варто звернути увагу місця, пов'язані з водою, водним забезпеченням, там можуть відпрацьовувати захисні системи, так? Державні установи теж можуть підпадати під часткову втрату ресурсів, так? Багато тривожності піднімається через ту активність, яка можлива. Далі вівторок, вівторок, шосте число, вівторок. На наступну добу активність достатньо помірна. Знаєте, можливі наслідки по ресурсам і забезпеченню, необхідно бути досить уважними. Така йде мені масова активність на наступну добу, тобто це багато руху, ми будемо спостерігати дуже багато пересування у повітряному просторі, тому важливо реагувати. Середа, давайте подивимося. Середа. Середа, темний період доби, ніч, форс-мажорні ситуації, неочікувані ситуації, які нам можуть принести достатньо багато наслідків. Темний період доби треба бути досить уважними, досить такими, знаєте, обережними. Укриття, дві стіни обов'язково. Четвер дивимося. Четвер. Що нас чекає? Четвер. Темний період доби, четвер, можливі якісь провокації. Саме ніч, темний період, можливі провокації, можливе відпрацювання енергії супротиву йдуть. П'ятниця. П'ятниця. Що чекає нас у п'ятницю? Інфраструктурні об'єкти. Поблизу інфраструктурних об'єктів можливий захист, тиснення все одно від ворога, воно можливе, так, ситуацію будуть тримати, контролювати, ми можемо спостерігати відпрацювання достатньо великої кількості захисної системи. Субота. Субота, лінії зіткнення, прикордоння може бути достатньо неспокійно, більш неспокійно, там теж такі відпрацювання захисної системи, так, більш вірогідно, і якийсь такий активний рух.
Неділя, останній день тижня, неділя, провокації пов'язані з лікарнями, лікувальні заклади, так, то може бути відпрацювання і а, місця, дуже багато маніпулювання, місця пов'язані з а, військовими, так, військові об'єкти, от, все, що пов'язане з дисципліною, от, якісь такі а, місця, так. Давайте подивимося цей тиждень. Дуже багато перехоплення цілей на цьому тижні можливо, тобто відпрацювання захисних систем, форс-мажорні ситуації, наслідкові, наслідкові, які принесуть втрату ресурсів, пов'язані з будинками, дуже багато енергій, пов'язані з житловими будинками, там, де проживають люди, так, сім'ями. Також, не дивлячись на можливу роботу захисту, така масова активність і часткові втрати ресурсів і забезпечення в країні можливі, та лікувальні заклади. Мені дуже фонять заклади, які надають допомогу, лікують людей, так? Тому, мої золотенькі, будьте дуже обережні, дуже уважні на цьому тижні, тому що активність і провокації вони будуть. Не дивлячись на те, що захист у нас працює, все ж таки ми можемо мати на цьому тижні знову ж таки достатньо складні ситуації по наслідкам.